Об'єднали молодих митців на одному конкурсі. Серед учасників Валентина Дорожинська, яка грає на фортепіано вже близько 8 років. Для виступу вона підготувала прелюдію фугу Баха, етюд Ліста та п'єсу Колачевського. Над їхнім вивченням і вдосконаленням дівчина працювала майже рік, аби гідно представити себе перед журі.
Фортепіано, воно є досить різне, на ньому можна відтворювати різну музику, як і сучасну, так і класичну, тим воно цікаве.
В моїй роботі одна з моїх найкращих, талановита надзвичайно, надзвичайно емоційна, надзвичайно така працьовита, відповідальна дитина.
Свою майстерність гри на фортепіано продемонструвала й Галина Козій. Музика увійшла в її життя 9 років тому, а спонукала її до занять подруга, яка грала на цьому інструменті. Захопившись, Галина вирішила спробувати й сама. Для цього конкурсу вона підготувала трьохголосну інвенцію Баха, романс і етюд Мошковського.
Дуже присутні хвилювання, я дуже переживаю, очікую, що заграю добре, дуже на це сподіваюся.
Цей конкурс уже став традиційним для Тернопільщини. Своїх талановитих випускників-вихованців представили 54 музичні школи, аби ті продемонстрували свою майстерність. Для учасників підготували кілька локацій, де звучала музика різних інструментів.
Грають на всіх інструментах, які є в переліку мистецької освіти. Тобто фортепіано, струнні, народні, духові дерев'яні, духові мідні, ударні інструменти, вокал, хоровий спів. Тобто всі спеціалізації, всі інструменти залучені.
За словами Сергія Маловічка, головна мета заходу – відкрити молоді таланти, які зможуть гідно виступити за свою область. Цьогоріч понад 230 юних музикантів нашого краю зібралися на конкурсі, щоб продемонструвати свої таланти.